Давайте одразу. Я абсолютно не шарю за KPop. B T S не зможу назвати ні справа наліво, ні зліва направо, і навіть не впевнений, що їх назву правильно сказав. З пісень хіба що чув оцю. Тож, ви повинні розуміти моє відношення ось до цього. Типу, ага, це якась комбінація віртуальної групи K D A, аніме Demon Slayer та піксарівського Я червонію. Неочікувано. Дякую, мені такого не треба. М, хоча... Ну добре, подивлюсь, але нікому не скажу. Чисто на диванчику, на вихідних, щоб мозок розслабити. Оу. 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 А чому це так добре? KPop Demon Hunters – це новий анімаційний проєкт Netflix. Ці слова в більшості випадків лякають, але іноді, от як зараз, навіть в цих проєктах можна знайти щось цікаве. Ось ця ось комбінація усього, чого можливо, розповідає нам про групу Huntrix, яка дуже популярна в Кореї, та в перервах між своїми концертами вони мисливці на демонів. Така зав'язка могла бути в поганій версії цього мульта, але тут це пов'язано. В давні часи, коли людей тероризували демони, з'явилися три захисниці, які дали потойбічним потворам відсіч. Але крім того, що вони шинкували цих антиянголів, вони також займалися культурним збагаченням населення, що допомагало тримати червонопиких з мітками подалі від фанатів. Кожну епоху гурт слеш мисливці, які цим займалися, змінювався, тож в час інтернету та KPop цю роль на себе взяли Румі, Мар та Зої, наші головні героїні. І мені здається, що в мультфільмі це швидше та якісніше пояснюють, ніж я, що мені неймовірно подобається. Взагалі, більшість рішень у цьому мультфільмі мені подобається, взяти хоча б зв'язку гурт мисливці. В поганій картині ці дві професії в дівчат ніяким чином не перетиналися і існували паралельно, щоб просто псувати героїням життя та створювати проблеми. Тут же їм прям необхідно займатися гуртом, щоб не було розломів, через які в наш світ потрапляли б демони, що значно облегшує їм роботу. Головним все-таки є захист людей, але без гурту це неможливо, і сам він дуже важливий, адже допомагає їм розкрити свої таланти, та й просто їм це по кайфу. Мені подобається, коли є таке поєднання, тому що таким чином можливість кожної професії посилюється за рахунок іншої. А ми через це отримали мюзикл. Мюзикл. Цим словом можна натурально відлякувати людей, а коли це ще й від Netflix, о, точно можна перемикати на щось інше і не чекати. Але не тут. Навіть не для фанатів KPop тут буде що послухати. Я от після перегляду мультфільму просто пройшовся по основним пісням і знаєте, вони кайфові. Не суперкласні неймовірні шедеври, а просто хороші пісні. Причому, що важливо, усі. Не буде щось типу «О, ця пісня». Якщо її пропустити, то я нічого не втрачу, тож скіпаю, скіпаю, скіпаю. Ні-ні-ні. Я беру і слухаю та дивлюсь усе. Що ще класно, це не просто композиція, щоб передати якусь емоцію чи розкрити характер. Кожен раз нас буде до них повертати, а створення однієї навіть розкриють через бійку з демонами. Навіть дитяча пісенька однієї з тріо неймовірно важлива.
І коли вона заграє вдруге, обіцяю, вас може пробити на сльозу. Тож, як мінімум, послухати тут є що. Але й подивитися теж. Признаю, почав я перегляд через анімацію, бо вона тут неймовірно класна. Енергічна, зрозуміла, цікава, кольорова, вигадлива. Таке відчуття, що коли художники приходили з ідеями, типу, ну отут, коли співає бойсбенд демонів, у нас всі будуть перемальовуватися в різні кольори. Е, чи це не занадто? А продюсери такі, ні, треба більше кольорів. Кожен раз, коли два світи дівчат сходяться, це неймовірно круто. Я чесно думав, що буду лише дивитися, а вуха закриватиму. Але без музики ці сцени і в половину не такі круті. Крім сцен екшену, тут я не побоюсь цього слова, гарний гумор. Кожен гег тут на своєму місці. Якщо пожартували раз, дев'яносто дев'ять відсотків тут буде розвиток. Що максимально правильно та, не знаю, чесно. Просто в більшості проєктів для дітей жартів, ну, неначе соромляться. KPop Demon Hunters же пам'ятає цей жарт. Ось він знову, а тут так взагалі має сюжетний вплив, і комунікація персонажів працює одночасно на декількох рівнях. Жарти підтримуються яскравою анімацією, характерами персонажів, а іноді так і взагалі мультфільм не соромиться того, що він мультфільм.
Вони роблять сердечки з повітря.
Коротше, не знаю, де Netflix відкопав усіх цих авторів, але триматися за них варто усіма руками, ногами та мішками з грошима, щоб вони кудись не ділись. Класно тут також є те, що автори не тільки знають, де поставити жарт, а знають, де вони будуть недоречними. Коротше, тут шарять за таймінг не лише в музикальних композиціях, але й в тому, щоб пробити тебе на сльозу. І все це мультфільми, де жарт про прес відчувається органічним. Ну, справжні чарівники, я не знаю. На жаль, навіть тут не обійшлось без мінусів. По-перше, не розкрили наставницю героїнь та їх предісторію. По-друге, дуже швидкий фінал, який повністю не закриває усі шари історії. Неначе вони тільки під кінець виробництва зрозуміли, що роблять щось класне, і, можливо, отримують продовження. Історія закінчена, але якщо прям захотіти, можна щось ще зробити в цьому всесвіті. Це проєкт гіршим не робить, просто з вісім з половиною балів, які я йому хотів поставити, це його скидає десь до вісімки. Це все ще набагато більше, ніж я думав. Ще треба зазначити, що мультфільм досить швидкий та в деякі моменти, я б сказав, навіть гіперактивний, тож це також можна віднести до мінусів. Ну і деякі моменти можуть здатися наївними, але я нагадую, дванадцять плюс проєкт. Мені здається, що для такої аудиторії така драматургія абсолютно підходить. Ну і сам я вже трохи скучив за простими історіями про прийняття себе, тож я б відношу це більше до плюсів. Тож, якщо вам потрібен проєкт, щоб подивитися на вечір, KPop Demon Hunters – ваш вибір. Не думав, що я це скажу, але ось така реальність. Ви можете не цікавитись kpop, але анімація та сюжет, та жарти, та персонажі вас затягнуть. І, можливо, саме через цей проєкт ви запам'ятаєте, як їх бляха звуть. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.